Добрий день, з вами Oleksiy Musiyezdov, і сьогодні я соціолог. Що таке суспільство за марксизмом? Суспільство за марксизмом – це соціальні відносини, тобто певні відносини, які склалися в процесі розвитку взаємодії людей. Вони склалися, і визначеність цих відносин означає визначеність того чи іншого суспільства, а точніше того чи іншого етапу в розвитку суспільства. Що це означає? Це означає, що про розвиток суспільства ми можемо говорити не тоді, коли змінюються люди, а тоді, коли змінюються відносини. Якщо, скажімо, сто років тому люди, звичайно, були, були інші, а відносини були ті самі, ми можемо сказати, що це є те саме суспільство. А якщо навіть впродовж одного з поколінь відносини змінилися, а люди залишились частково тими самими, ми можемо сказати, що змінилося суспільство. Тобто, ще раз, суспільство – це є суспільні відносини.